Пане Попов, стосовно вашого судового засідання, які ви, які у вас...
Тільки що давав інтерв'ю.
Ну, зрозуміло, що ви давали інтерв'ю, але от стосовно вашого судового засідання, які у вас перспективи?
Нормальні, нормальні. Як каже Філарет, з нами правда й Бог.
Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Продажних суддів Печерського суду за грати! Їм немає місця в судовій владі України. Вони зобов'язані добровільно зложити свої обов'язки суддів.
Ви просто підніміться, вам скажуть, на котру, на який час і на, ну, і на яку дату перенесли її.
Добре, дякую. Дякую.
Тому що суддя перебуває в нарадчій кімнаті сьогодні по іншій справі. І сьогодні слухання не проводить вона.
Все ясно.
Чого ти приїхав?
Та щоб Сівковича не випустили з Поповим даром.
А він уже поїхав.
Хто?
Попов. Був тут і поїхав.
Куди? Так чотирнадцять п'ятнадцять.
Перенесли справу.
Перенесли, да?
З технічних причин, як ми зрозуміли, суд було перенесено на двадцять шосте травня. Нам повідомили, що суддя знаходиться в нарадчій кімнаті, тому вона не буде розглядати сьогодні дану справу. Як мені відомо, Попов з'явився, з'явилися представники прокуратури. Сівкович вже в котрий раз, це вже четверте засідання, він не з'являється, лише надає свою заяву про те, що він себе погано почуває, не надаючи жодних доказів того, але не з'являється до суду, чим самим, я вважаю, взагалі ігнорує суд.
Я е, бачив Сівковича, він почувається себе, ну так от просто по городу ходить, почувається себе дуже гарно і впевнено. Ну, не знаю, як після цього так себе вести.
Перебуває в нарадчій кімнаті. Це ж
Яка нарадча, яка може бути нарадча? Давайте ми зараз знайдемо нарадчу кім- кімнату, зайдемо зараз сюди сотню і все, так як ми робили в других судах, і все, і тоді подивимося, чи буде, чи буде прикольно, чи не прикольно це.
Ні, то ми, ми... Михайло, давай ми поки до секретарші підійдемо, хай розкаже.
Давайте сюди когось представника суду, щоб ми не заходили. Суддя хай виходить і дає пояснення вон туди людям.
По-хорошому, поки ми не зайшли всередину.
Просто якби, ну, я думаю, що якщо є.
І желательно на камери теж. Чому, чому не повідомлена була громада про те, що переноситься? Я так зрозумів, я зрозумів, що всі в курсі діла були, крім нас, як завжди. Вони думають, що ми будемо бігати скільки за ними, поки не замучаємося.
Не дозволимо, щоб просто Попов собі гуляв, стільки награбив, стільки накрав, дав, дав, участвував в цьому, щоб людей били. Це так не пройде просто, і так, так не зупиниться. Буде, ми для того тут і є на суді, щоб зробити контроль, щоб все було по закону.
Дівчата, унікальна ситуація. Попов хотів, щоб його засудили, а виявляється, суддя настільки зайнятий в нарадчій кімнаті, що він не зміг його судити. От зараз
Можу вам пояснити, що таке трапляється в роботі суду, коли суддя йде в нарадчу кімнату і деякий час потрібен для того, щоб написати рішення або вирок по іншій справі, і декілька днів інші справи суддя не має права розглядати. Все.
Закон у вас як дишло, куди повернув, туди і вийшов.
Поїде і буде, відпоч... буде відпочивати, потім вийде на роботу і буде продовжувати.
І ви зараз банально розраховуєте на те, що після двадцять п'ятого числа щось радикально зміниться.
А двадцять четвертого числа
Ряд
Я...
вона захворіє.
каналів на сьогоднішній день, почуйте мене, ряд каналів зробив певні заяви. І ми зараз робимо свої заяви. Те, що після двадцять п'ятого числа Майдан розходиться, так не чекайте того.
Значить, я...
Майдан не розійдеться не тільки після двадцять п'ятого, Майдан ще, можливо, не тільки розійдеться, він ще збереться, можливо, після двадцять п'ятого. Тому що ми ще вимагали ще одного – зміни системи, якої не відбулося. І це є яскравим прикладом.
Слава Україні! Слава нації!
Я вам ще раз кажу, нам нарадча кімната не, не треба.
Замурували демони.